31 грудня сьогодні. А так, грудня. Вийшла в садочок. У нас сьогодні сонечко таке, яскраве таке сонечко. Вийшла в садочок, думаю, може, щось пороблю. Природа надихає. І не знаю, за що братися. Повідкриваю, мабуть, свої рослинки, які я прикривала. Бо у нас 15 градусів було позавчора тепла, щоб вони не попріли. Ось оці сосенки, що я нещодавно посадила, треба їх відкрити, хай сонечко. Це гортензія крупнолистова, хай стоїть. Ось ще одна сосна, також я її відкрию. Хай побуде на сонечку. Трішечки, боюсь, щоб не попріл. Перестрахувалася. Така гарнюнька. Це ківі, ківі хай буде накрите. Ось там кипарис треба також відкрити. Стоїть накритий. Ой. Поздоровляю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю нам перемоги, щонайшвидшої перемоги. Ось думаю, може пообрізати троянди сьогодні. День такий гарний. Вони ще з листям стоять. Всі троянди стоять з листям. Вон календула ще й збирається цвісти. Бутон викинула. Та я одержала нещодавно три рослинки, то треба придивитися місця, де саджати. Саджати мені вже немає де. Зовсім немає де. У мене все зайнято. Я вже в каміння почала саджати, хоча я не люблю в камінні. Ні, якщо воно так, ну як би так сказати, не спеціально посаджене, то мені подобається. І щоб не прикривало каміння. Щоб так збоку десь або зверху. От. Зимують мої в коритах, от гарно зимують. Опунцію я хочу винести за паркан. Вона дуже колюча, я йду і зазвичай ногою. І вона кусається, чіпляюся ногою. І оці Ці шкалки її, колючки. Їх і не видно їх. Ну, тільки де я доторкнуся до них, вони бац вистрілюють і мені в руку. А це на неділю. Оце воно мене нервує. Ці колючки. Але цвіте вона дуже гарно. Мені так подобається, як вона цвіте. Ще не знаю, оці треба заповнити. Я не знаю, чим я їх буду заповнювати. Свої кориця. Я щось придумаю. І ось стоїть ящичок, також треба заповнити. Ось сюди я щось хотіла посадити, але він розвалюється, може, не варто саджати цей пень. І ось сюди, то в мене ще є посадочні <laughs> місця, так би мовити. Не обрізала цю травку, я не знаю, це польова травка. Що це за травка, я не знаю. Ось так. Сонечко таке гарне сонечко. Ой, сліпить. Цю ялинку я хочу прикрасити. Зробила оленя, а роги так і не вирізала. Хотіла вирізати з дерева, з гілочок. Так і не вирізала. Може, сьогодні виріжу. Ось така буде прикрашена ялинка у нас на Новий рік. Самшити мої стоять. Так, ну всього найкращого.